Що знову змінили для мігрантів? У цьому відео ми поговоримо, які останні зміни в законі стосуються українців. Хто може легально знаходитись в Польщі, а хто може податись на карту побиту. З вами Альона, це ютуб канал Personnel Service. Зараз ми поговоримо про зміни у так звану воєнну спецуставу, які підписав президент Анджей Дуда. Перше і найважливіше – це легальне перебування для усіх українців продовжили до двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року. Якщо ви в'їхали після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, і якщо ви були тут до цього, якщо ви у Польщі по ковідним продовженням, неважливо. Ви можете легально знаходитися до двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року. Чи продовжать цей термін? Нікому не відомо. Це залежить від того, чи буде продовжуватися війна. Друге. Можливість подавати на карту побиту. Тут складніше. Якщо ви знаходилися у Польщі до початку повномасштабного вторгнення і з того часу не їздили до України, ви не рахуєтесь воєводою як українець зі статусом О К Р і можете подаватись на карту побиту без жодних обмежень вже зараз. Якщо ви в'їхали у Польщу після початку повномасштабного вторгнення і у вас є статус У К Р, то, по-перше, вам це можна буде зробити тільки після першого квітня дві тисячі двадцять третього року, а по-друге, серед вас вже податись на карту побиту зможуть далеко не всі. Ця можливість буде тільки у тих, хто працює на звичайних роботах, хто виконує так звані роботи високої кваліфікації, також в кого є діяльність господарча, ну і, як раніше, водії-далекобійники. На жаль, усі інші категорії подаватись на карту побиту не зможуть. Якщо ви студент, дитина працюючих батьків, літні батьки чи інваліди, у вас можливості подаватись на карту побиту поки що не буде. Ви і надалі можете цілком легально знаходитись у Польщі до двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року, тобто до кінця дії спецустави. Сподіваємось, вам стало зрозуміліше. Задавайте запитання в коментарях, ми зробимо інтерв'ю з експертом, який відповість на ваші запитання. А я дякую за перегляд, і це був ютуб канал Personnel Service.